Це село Дар'ївка Кропивницького району. Газопостачання тут немає. Жителька села Тамара Нетребенко готується топити плиту у будинку. Несе дрова в хату.
Зараз я спалюю два відра. І в хаті вже все, вже, вже не видержиш, тепло. А в січні то два відра дров, ну, смотря яка погода. Буває і відро вугля, буває півтора відра, по-разному.
Каже, дохід родини, господарство і пенсія – дві тисячі двісті гривень. На опалення щомісяця витрачає чотири тисячі.
На зиму купуємо півтори тони вугілля і машину дров. Ну, не- машина, звісно, не мало, не, не хватає. Ну, у нас залишається із з- з цього рі- року на той рік. Так, десь півтори машини дров. То на вугілля більше як сім тисяч, сім чотириста чи я, я, я точно не пам'ятаю, десь у такого. Ну, ми на десять тисяч беремо. Дві машини дров це, ну, півтори, півтори це точно йде. Ну, машина дров десять, десь п'ятнадцять тисяч треба ще на дрова.
Це жителька села Велика Северинка Кропивницького району Євдокія Ігнатова. Живе у газифікованому будинку.
Газ, звісно, використовуємо і їсти готуємо, і у домові топимо, а тільки економимо. Оце ж цей котел, да, поставили. У нас тут стояв чугунний котел. Такий, ну, сильно він взагалі брав газу хтось настільки. Цей, звісно, менше бере, але все одно на мій, на мій будинок, щоб отопити, треба десь кубів п'ятсот-шістсот треба. Площа мого будинку вісімдесят шість квадратних метрів, отако. І економлю, звісно, буває і десять градусів у мене у цьому, у домові зимою. Ну, мені зять поставив ото ще оту буржуйку, чи як вона називається, плита. Я ще дровами підтаплюю.
Показує платіжки за газ.
За січень двадцять першого року. Звісно, випалила двісті, взяла двісті кубів, того що я більше не могла оплатити. І ціна сім двадцять дві одного кубометра. І вийшло в мене тисяча чотириста сорок чотири гривні. За лютий теж так само витратила я. О, і тут уже нам сказали, що подешевшав. шість вісімдесят шість у нас був. Кубів теж двісті, ну я б, я б виплатила, чи ви-, витратила б їх і, і чотириста, ну тільки ж немає за що платити.
Дохід жінки – пенсія.
Я живу одна, в мене пенсія, а пенсія дві тисячі чотириста. І, і, ну, звісно, літом, то це ще є, літом нормально. А як зимою, мені субсидію дають. Якби ж тільки на газ, щоб я- оце дали субсидію, там хорошо, щоб я платила, а треба і за світ, і за, за трубу, за ту ж.
Нині для споживачів газу в області діє тариф шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Від завтра, першого травня, вартість газу зросте на дев'яносто сім копійок і буде сім гривень дев'яносто шість копійок. Це ціна без послуги доставки газу. Нині вона коштує одну гривню дев'яносто дві копійки за кубометр. Разом за газ і його доставку вартість кубометру газу буде дев'ять гривень вісімдесят вісім копійок.
З першого травня всі споживачі автоматично будуть переведені на цей фіксований річний тарифний план. Кожен постачальник зможе ще надавати будь-які комерційні пропозиції, мається на увазі тарифні плани. Якщо клієнт хоче, він може змінити чи постачальника, чи тарифний план у постачальника, якщо він розуміє чи відчуває, що цей тарифний план може бути, наприклад, у майбутньому, в наступних місяцях, краще, ніж його фіксований.
Газ для населення в Україні постачають понад півсотні компаній. двадцять одна з них встановила річну ціну газу з першого травня сім гривень дев'яносто шість копійок. Найнижчий річний тариф пропонує підприємство-постачальник газу з Луцька – це сім гривень вісімдесят вісім копійок. Найвищий – тринадцять з половиною гривень за кубометр газу пропонують підприємства з Чернівців, Херсона і Одеси. Побутовими споживачами газу в Україні є дванадцять з половиною мільйонів людей. Газом від компанії «Нафтогаз» користуються мільйон шістсот тисяч українців. З них двісті п'ятдесят одна тисяча жителів Кіровоградської області. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.